Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і ми препаруємо нову жабу. Щось у нашому лісі здохло велике і страшне, адже вечірній квартал уперше в своєму житті пожартував про дуже дивну дружбу Зеленського та Єрмака. Виявляється, старі друзі, а саме колишні партнери Зеленського по вечірньому кварталу, давно не бачили Володимира Олександровича. І як вони самі кажуть, приходив він до них наживо за царя Гороха.
При Богдані чи при Єрмаку вже?
При Ленке Кравец.
Да, це смішно.
Тому колишнім партнерам Зеленського по вечірньому кварталу, всім цим кошовим та іншим його ліпшим друзям у минулому, доводиться користуватися картонним Зеленським. Я не жартую. Дуже дякую моїм підписникам, які звернули увагу на цей різдвяний випуск вечірнього кварталу. Я квартал не дивлюсь, але пильні наші глядачі дивляться і прислали мені, а що це таке. Мовляв, цей картонний Зеленський вже заміняє реального.
А це жарт який?
Ні, ну якщо ви всі сумуєте, мені теж набридло чекати, коли він прийде в зал, буде з нами спілкуватися, тому я це...
Ви помітили, як, до речі, сміялися в залі глядачі, як показували їхні зуби на всі 32?
Дайте бокал, будь ласка. Так, дякую. Ну, привіт.
Але далі буде смажене. Вперше далі звучить жарт про незграбність єдиного телевізійного марафону. Уявіть собі, навіть друзі Зеленського по вечірньому кварталу розуміють, що це абсолютно безглузда трата грошей. На секундочку, на єдиний телевізійний марафон вже було витрачено більше 4 мільярдів гривень.
Ти, якщо хочеш, ти присядь. В ногах, як і в телемарафоні, як то кажуть, правди нема. Ні?
Як сміються люди в залі. Так, мені тут скажуть, ну це ж камера спеціально вишуковує людей, які сміються, але тим не менше. Цей жарт уперше прозвучав у вечірньому кварталі в прайм-тайм на 1+1. І що ж таке? Що ж таке? Друзі Зеленського вже не вірять в єдиний телевізійний марафон?
Що? А, постоїш? Добре. Ну, давай.
А далі почнеться жара. А сам вечірній квартал уже чітко визнає, що Володимир Олександрович Зеленський все менше з'являється на людях без свого улюбленого менеджера, якого звати Алла Борисовна. Пардон, звати його Андрій Борисович Єрмак.
Та ні, Жека, мені якось не по собі.
Що?
Ну, не можу я, як ти, розслабитись і повірити, що це тут ніби справжній Зеленський.
Не можеш?
Ні, ну що ти, ну.
Щас, секунду. Щас.
Трошки магії, і зараз картонний Зеленський буде схожий на реального із крові і плоті.
Що?
Що з ним що коїться?
Ну, тепер виглядає все максимально реалістично, наближене до ідеалу і так. Так, ця картинка досить об'єктивна. Зеленський зараз дуже мало з'являється в одному кадрі сам самостійно або там з першою леді, лише із Єрмаком.
А так?
Ну так, трошечки звичніше.
Поняв, да?
Поняв.
Як вичавлюють із себе сміх колишні друзі Зеленського, ті самі люди, з якими він зробив з нуля оцей самий 95-й квартал, який приніс йому величезний успіх, а потім всі ці серіали, а потім на хвилі цих серіалів і президентство. Ну і тут же визнання таке червоною ниткою, що сам Вова, він би не прийшов навіть у картонному вигляді без Єрмака, його б ніхто нікуди не пустив.
Так, хорошо.
Да, і підходьте, будь ласка, і спитайте президента все, що хочете.
Ага, можна підходити, да?
Давайте. Да, будь ласка, да. Да.
Можна підходити. Мгм. <clears throat>
Підслуховує Єрмак, підслуховує, що ж там питають друзі по кварталу.
Володимир Олександрович, ти... А що, відпроситись не змогли?
А це непоганий, до речі, жарт. І дивіться обличчя українчиків, які прийшли на цей самий вечірній квартал надихатися українським гумором. А цей український гумор ми бачимо щодня у таких нереальних кількостях.
Бачите, що придурок чи що?
А що? А чого вони постійно?
Ти не можеш щось нормальне спитати? Може подякувати президентові за те, що він за нами наглядав?
А, вибачте. Дякуємо, Володимиру Олександровичу, за 1000 гривень.
Знову досить непоганий жарт, як для вечірнього кварталу. Цікаво, чи ці люди отримали ту саму 1000 гривень.
Іди. Що, я вибачаюсь. Вибачте.
Прибрали картонного Єрмака нарешті. Так от, до чого ці такі дуже дивні і несподівані жарти в ефірі вечірнього кварталу? Ну, на мій смак, так, це бажання сподобатись аудиторії, у якої навіть такої ядерної, яка роками дивилася цей вечірній квартал на всі свята і по багато разів, і ще там в тещі в гостинах, і ще там у родичів на всякі там новорічно-різдвяні свята дивилися запоєм той вечірній квартал. Так от навіть у цих людей дедалі більше виникає питань про якість жартів вечірнього кварталу. Чому там показують, наприклад, біженців, чому там показують якихось недолугих українських жінок, чому там показують проблеми з мобілізацією, але ніколи не жартують про чинні наші топ-еліти. Ну, щось там дуже мало жартів про якихось там Давидів Арахамій, Верещук і розмінування і про самого ж таки Єрмака. Це вам не жарти про корабельних сосок.
На груди вообще красота. Да. Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Слушай, ну баба рабочая вообще.
Утім, може бути ще одна причина. Справа в тому, що колись Женя Кошовий мав інтерв'ю у Сухачова. Справа в тому, що дещо раніше Женя Кошовий мав інтерв'ю у Олексія Суханова. І там у цьому інтерв'ю він дуже сильно нарікав на те, що Зеленського все більше оточують люди, вихідці із норкових пільонок, люди, які постійно втирають якусь дичину в голову Зеленському.
Є поряд з президентом люди, які, з твого погляду, не гідні бути поряд з ним.
Уважно слухаємо колишнього ліпшого друга президента, з яким він, власне, і робив цей вечірній квартал і привів його до успіху.
Вони тобі і через це теж не подобаються.
Не подобається. Багато їх.
А тут Женя конкретизує, хто ж саме йому не подобається.
<clears throat> Прізвища не буду називати, але багато. Вони про те прекрасно знають.
Хто ж саме ці люди?
Вони прекрасно знають, як я до них ставлюся, як я до них відношуся, тому що я про це кажу і в публічному просторі. І вони про те дізнаються.
Цікаво, чи зацінять ці люди новенький жарт про картонного Єрмака.
Багато їх там таких?
Багато. Вони рахують, що вони іншої крові, розумієш? Вони рахують, що вони... Ну, я розумію, що деякі з них народилися там в норкових пільонках, і так вони по життю йдуть.
Якщо ми проаналізуємо нинішнє оточення Зеленського, то там справді не так багато людей, які народилися саме в норкових пільонках. Але коли ми подивимося на того ж самого Єрмака, він справді народився в таких самих пільонках.
Але вибачте мене, будь ласка, нічого хорошого в мажорстві їх дітей і в їх самому сенсі життя грошового не бачу в цьому життєвої сили якоїсь, знаєш. Не цікаво.
Тобто навіть колишнє оточення Зеленського, його друзі по кварталу були збентежені, які паразити обсіли їхнього любімого Володимира Олександровича. Зважте, чому це так бентежить самого Кошового, тому що коли вони з Зеленським ладнали свою телевізійну кар'єру, то Євген Кошовий був одним із небагатьох, хто мав такий прямий доступ до розума і тіла українського президента.
Це був потужний жарт про двох українських кумів у виконанні Зеленського та Кошового. Тому до чого був цей номер вечірнього кварталу про таку велику залежність Зеленського від Єрмака? Варто сказати, що тут, очевидно, вечірній квартал, він шукає свого зиску, тому що йому дуже важливо лишатися актуальним і надалі. Чому так? Тому що нездорова залежність українського президента від його керівника Офісу президента, вона усім уже очевидна, про це пише міжнародна преса, про це пише українська преса, і Зеленського на кожному інтерв'ю публічному за кордоном питають, а чому от ваш Єрмак, він настільки має багато повноважень? Тому вечірній квартал зробив такий крок до того, щоб умити руки і показати, що він у загально такому національному тренді і хоче всім сподобатися. Але є ще і маленьке зерно, що цей вечірній квартал починає натякати самому Володимиру Олександровичу, що якось воно негоже ставити все лише на одну особу – Андрія Єрмака. Це та особа, яка приліпилася до Володимира Олександровича тоді, коли український президент уже був якоюсь фігурою, мав пізнаване ім'я, за ним була певна персональна історія, і таким чином колишні друзі президента хочуть показати, що взагалі-то президент кинув їх і не згадує, і, на жаль, поставив усе саме на Єрмака. А що, до речі, ви думаєте про такі жарти і чи є це якимсь проривом для вечірнього кварталу? Буду дуже рада почитати ваші коментарі, ваші оцінки цього номеру. Всім дякую за увагу. Це була препарація нової жаби. Препарували вечірній квартал і їхній перший, о боже, найперший жарт про таку нездорову дружбу Зеленського та Єрмака. Буду дуже вдячна за підписку на канал Шоубісики. Щира подяка кожному моєму спонсору та патреону, тому що завдяки вам ми можемо розбирати всі ці історії і пояснювати такі новації нашого політичного життя. Щасливо!